Я вже загрузився в Швейцарії. Їду на північ Швейцарії до міста Басель, на ту саму границю, де, як завжди,
Za sto metrów w prawo. W prawo.
де я вже і заїжджав, і виїжджав, і знову їду туди. Надіюсь, цим разом мене не поведе через Німеччину і обійдеться без штрафів. Хоча б маю таку принаймні надію. От. Дав мені адрес на ту митницю, адрес, звичайно, не вписується. Тому я чекаю, щоб він мені скинув координати. Тим часом вписав собі то місто Басель і їду в ту сторону. Маю туди, в принципі, небагато. Ще не знаю, скільки я там маю до того, до, до тої точки в Германії. Поки що не маю поняття.
Za trzysta metrów na rondzie w lewo, drugi wyjazd.
Маю надію, що не дуже далеко. Блять, зайобуть мене отакі вулички нахуй. Ну як я маю з ним, блять, розминутися? Патиків ще понаставляли, блять, дебіли якісь. Так там города ніякого нема, ні хрена там не росте. Нахер той ставити той патик.
Za czterdzieści metrów na rondzie w lewo, drugi wyjazd.
Дебіли. Говорять тут по-французьки між собою вони навіть. Странна країна, коротше. Одні по-французьки, другі по-італійськи, треті по-німецьки.
dwa kilometry pięćset metrów prosto.
Хер поймеш, як вони між собою говорять.
В правій стороні класно видно гори, але камера не повністю то поки передає. Точніше, практично не передає. На горах такий туман лежить, що верхушок гір не видно.
Za trzysta metrów w prawo, potem lekko w prawo.
Зараз буду їхати біля того гарного озера, то інше озеро, не то, біля якого я був. Або принаймні не та частина.
Za sto metrów w prawo, potem lekko w prawo. Lekko w prawo, potem lekko w lewo.
Хірово я поїхав, звісно. Я мав їхати. Мав повернути не в той поворот, коротше.
Za sto metrów lekko w lewo. Lekko w lewo. Za sto pięćdziesiąt metrów prosto.
Я і на платній дорозі,
Za czterdzieści metrów prosto.
але е, в Швейцарії платні дороги це просто треба мати. Ну, тобто платити не треба, раз платиться в рік і маєш ту наклейку на вікні, і все, і їдеш.
cztery kilometry pięćset metrów prosto.
Тут у них дивні номера. І Швейцарія, і Італія. Яким макаром, як цього зрозуміти, я щось... До речі, по лівій стороні ви бачили, було видно прикольний замок. Дуже старовинний такий досить. Але там стоять машини на території. Цікаво, чи то туристи, чи там хтось живе.
Можуть, вполне можуть жити, тому що в всіх нормальних країнах е, живі, живий цей, живі нащадки королів. Тільки наш один єдиний відомий сусід, країна, яка сама знищила свій, свій царський рід, а потім ще й тішиться тими, хто їх знищив. А так в всьому світі живуть. Причому досить в них то чітко зроблено. Живуть за счет держави. Навіть в Польщі живуть нащадки тих, чи останнього короля, чи якого, бо в них там вони мінялися, вибиралися, в них не було там, щоб один рід йшов. Щось там вибиралося, мінялося. А в більшості в нормальних країнах то нічого не мінялося. Ну так як в Англії, там одна фамілія, вони йдуть та і все. Навіть так, як от у нас було в Київській Русі, там йшли Рюриковичі і всі князі йшли. Так само то. В Іспанії точно є, в Португалії точно є. За Італію якось не знаю, там, напевно, нащадки, не знаю, кого, Цезаря чи що. У них там ніби короля не було.
Za czterysta metrów trzymaj się lewego pasa.
От видно то озеро і видно офігітельні гори. Надіюсь, що вам видно. Зверху гори покриті туманом, сніг і йде туман, і тому їх повністю не видно.
Za sto metrów trzymaj się lewego pasa. Zjedź w lewo. Za trzysta metrów trzymaj się lewego pasa, potem prosto.
Упс.
Trzymaj się lewego pasa, potem prosto.